Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Хочу зняти вам коротеньке відео і показати листовий пароніт. Розмір його півтора на півтора метри, і він буває різної товщини нуль вісім, один і півтора міліметри. Ось подивіться на нього поближче, як виглядає. В принципі, пароніт як пароніт. Доволі якісний. І чим товще, тим краще. На сьогоднішній день в нашому магазині самий бюджетний варіант – це нуль вісім міліметрів, коштує сімсот п'ятдесят гривень. І це доволі, ну, нова позиція в нашому магазині. З'явилася вона десь півроку тому. Ми і раніше знали, що таке буває, але чомусь не завозили, не закупали на склад. А ось останнім часом зріс попит на листовий пароніт і вирішили також тримати асортимент. До речі, всі ці варіанти, що я вам назвав, нуль вісім, один і півтора міліметра, є по наявності на складі, тому можемо оперативно день в день вам їх відправляти. І чому зріс попит? Я думаю, із-за того, що дуже багато виробників прокладок і деякі, е, прокладочки не співпадають, і наші клієнти потребують мати завжди під рукою ось такий листовий пароніт, е, щоб якщо вдруг буде якийсь там не, нештатний, внеплановий ремонт, можна було оперативно прокладочку цю нарубати і поставити. Так, питання закрите. У нас є декілька виробників прокладок, є дешевші, є дорожчі. Ось, наприклад, по ем те зе, якщо брати, є прокладки чотириста гривень, є прокладки тисяча триста гривень. Так? Ну, тисяча гривень, гривень різниця. І буває таке, що в деяких наборах прокладочки дійсно не співпадають час від часу. Хоча це виробники перевірені, з котрими ми співпрацюємо вже дуже давно, вони дуже давно на ринку України, і з ними співпрацюють дуже багато магазинів, але щось буває в них там трапляється, що прокладочка якась не співпадає. Це дуже неприємно для нас таке чути, але ви також розумієте, що не ми їх виготовляємо і реально всі набори перевірити ми просто фізично не можемо. Ось, і е, я вважаю, що краще завжди мати під рукою ось такий лист. Він, до речі, півтора на півтора, не дуже великий і не дуже малий. Тобто якраз те, що потрібно, і ціна сімсот п'ятдесят гривень – це не дуже дорого. Тобто можна купити, покласти десь в себе і бути впевненим, що якщо щось станеться, ви можете швиденько вирізати собі якусь прокладочку. Так що, хлопці, подумайте, і ще є така приказка, я вважаю, гарна: якщо хочеш зробити щось якісно, зроби це сам. Є ось такий листовий пароніт. Всі варіанти по товщині. Кого зацікавило, телефончики та сайт, як завжди, будуть в описі. Звертайтесь і до наступних відео. Пока.